І всім привіт, з вами MakBer. В цьому відео я далі буду готувати кебаб Шреку. <laughs> І да, я в прошлій частині до мене прийшов Шрек, да, і до речі, от хто не знає, хто дивився тут частину, я цю е, квакалкою, коротше, ловив мух. І от я їх вже, коротше, посадив на лаваш. І ще я переклав, що значить mud. То есть, е, він там от писав е, Onion, Flies і mud. То це е, грязь, багнюка, какашки. Так що я не знаю, як нам її скопати. Опа, я щось зробив. Чекай, це все так можна? А, да. Ладно. У мене є тепер питання, як нам просто знайти е, гавнюку. Мошки от то в нас літають, а от какашки як нам знайти? Короче, я наконец-то понял, як нам е, добавити говно в лаваш. Ідемо, короче, сюди. Оце наше божество треба закрити. І фігачим його, зараз покажу. Куди. От. Вот, вот, вот так. Е. О. Все, він у нас тепер чорний, ми несемо його Шреку і hello. Шрек. В смысле wrong? Що тобі не нравится? Він якийсь офігевший, дивіться. Onion. От onion. Беремо лаваш. Ще більше накидай, якщо хочеш. Далі беремо нашу frog. Мошки. До речі, якраз вам покажу, як я це зробив. Отак, оп. А, вони вже тут є. Все. І закручуємо. Може, я не знаю, може треба спочатку приготувати. На всяк випадок сразу же отак ще зроблю. Короче, я чуть-чуть там подивився. Якщо, якщо це зараз сработає, то це дебілізм. Дивіться, беремо, кидаємо куча цибулі. І нам треба перед тим, як брати мошок наш, завернути його. І от тепер. І, і от тепер його несемо в гамно. Все, він в гамні. Чокопай. Несем чокопай. Відкривайся. Все, несем. І, і, і. Спиною розвернувся. Шрек allergic to flies, what do you do? Hey, no.
<clears throat> God damn. Мила Шрека. Опа. Вот і наш customer. Е, давай, давай. Е, Ені. Короче, він нас просить кебаб з onion, tomato. Ну, все як раніше. Беремо, короче, onion, tomato, cucumber, <coughs> chicken and mushroom sauce. Chicken? Де chicken? Оце chicken. Мені не дуже подобається, що тут в мене тепер ці fly, блін, на столі завжди. Чи не мене вже преслідують? На тобі. Да, я the best man. No, I the best woman. Я шучу. Що за радіо? Угу, угу. Да, я чувствую, я чувствую. Що, beef kebab, keep it soil, slit, toss. Що він хоче? Він, короче, хоче оце. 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 Ем, beef kebab, toss in some onions and cheese. Onions and cheese. Onions and cheese. Прикольная музычка, братан, но... Да, да, я чувствую. двадцать пять баксов за то стоил. Куда? Polish food critic. О, привет. Э... Каже він, що я fire. Я гарячий. Э, Да. Yeah. Uh. I'm really curious about the new mushroom sauce of yours. Коротше, нам потрібно е, той чанта терте соус, let me kebab mixed meat. Да, змішане м'ясо, сир, томат, cucumber. Да. Дивіться, я зараз по пам'яті просто зроблю. Почекайте, цю жопу треба сюди повісити. Хм, нормально. Mixed.
Е, я вже нічого не пам'ятаю. Mushroom sauce. Фігарим. Ага. У мене, до речі, до сих пор є жаба в, в інвенторі. На. Да, давай, давай, їж. Хе, впав. А камеру то нашу пінати, то ж, може, гроші стоїть. Я, блін, не подивився, як він заплатив. Uh, make this place is kebab, uh, короче, гарячий кебаб, так само, як я. Я ж гарячий. Ні. Що, що за звуки? Hurry up, bro, I guess, so, so. Тут таймер десь появився, наверно. Короче. Е... Все просто, короче, положити. Е... Оце, оце. Ого! Бля. Він пече, коли я в руках тримаю. Як ти його з'їсиш, ти що? О боже. <laughs> Він згорить. Але якщо він зараз не згорить, то я не знаю. Блін, ну знову цих мошок ловити. Оп. Оп. Спідран. Спідран. Такий от спідран. Оп. На. А цей кебаб, коли в руках тримаю, то... Як я це роблю? Чекай. Прикол. Я так просто в кесті робив, ну, ну да. На! Go run to school. Ну, а ти, а ти його переді мною їсти не будеш? Може, інті... Ін... Цікаво. Що, в цирку чи що? Хе. Що це? Мусорний бак. Ем, да, кебаби. Хе, лох спадає в тебе в вуса. Угу. Kebab with a new mushroom sauce mixed the first time here dude. Е. Мені типа з, з нього вуса зняти. То я би зняв, якщо б реально жити. Короче, mixed meat. Динь, дринь, дринь, дринь. Ем, Tomato and cucumber. Tomato and cucumber. Все же? А, new mushroom sauce ще. Mushroom sauce. Sauce. Ой, боже.
На тобі твій кебаб. Ну, ну, то, то сніми вже свої вуса, ну я ж поняв, що то ти, ну. Ге. В мусорку впав. Я ще й викинули. Ой. Ну він не лох. О, привіт. Ага. Uh, delicate onions, graceful wave. Ага. Please scroll. Е? Бро, ти що? Не знаю. Не знаю, як сказати, там, знаєте, на укр... е, вообще на уроці укрмови ти складаєш якісь художні твори там, але ж е, він на англійській то пише. Ладно, пофіг. Він тут дохіра прикметників писав, ну дякую, мені без того було понятно. На. Ну, не насру. Давай. Опа, куди мене розвертає? О! Це що, та сама тітка, тільки мужик? Да, я відкрив кебаб шоп. Dude, it's getting boring. I know it's you. Шо? What is happening? Е... Допранкувався. На прев'юшечку, на прев'юшечку, на прев'юшечку. Е... Make me, s- make me one with beef, onion and extra hot sauce. Може, він хоч не- переді мною з'їсть той соус? Що ж я йому положив? Beef, onion and extra hot sauce. Він мене не уб'є, надіюсь. На. двадцять п'ять баксів. Ну, ну, ну ти такий як... Боже. О! Polska тетка, привет!
Czekałam na to tak długo!
О, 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 о. Вона крутить.
Zrobiłam jeszcze sos diabelski. Idealnie będzie pasował do twojego kebaba. Używaj go z głową. Jest bardzo ostry.
Вона... Свою, свою фірменну цю походку, так сказати, можна зробив. Бляха, мене може зараз світло виключити. Hey man, it's been such weird day, you... Він хоче кебаб з гарліком, mushroom соус, cheese. Ну, ти як обично, ти як і всі. My uncle came here and passing kebab.
Е, Короче, це, походу, син то. Ой, не син. Короче, хтось там. Того вон. Маскировщика пранкера. So give me a kebab with chicken, cheese, onions. Chi chicken. Оп. Chicken, cheese, onions and the hottest sauce. And the hottest на... Це не то. А, почекай, якщо я це покладу, то нічого не буде. Ну, дуже надіюсь, що йому зайде. А то я постригу тебе і будеш лисий. Будеш лисий. Я не знаю, може, мені треба знайти соус десь тут якийсь діявольський, но я тут нічого не бачу. Да, це, кстати, я тут. А, може, може на горищі, про яке. Да, на горищі. Тут у нас спанська жопа. Devilish соус. Я як поняв, мені його краще не тримати в себе в руках. Так, то і лаваш же тоді в жопу йде. Cheese, onion, and the devilish. Фу, накашляв. Chicken cheese. А, ще chicken. Тоді вже це візьму, да? На. А ой, я дебіл. Тупоголовий. Ща я ще оце заберу, то воно в голові пищить, блін. Говно дебільне. На. Oh, thanks, man. Десять! Скільки він мені дав чи сто? О, з'їв. Е. Иди в туалет. О, сейчас Шрек появится. Somebody once told me the there's the door. Uh... Та сре, дебіл! Що? Де я? Де я? Amazing body. Я kebab. Ай, ху. Угу. Куда, де я? The end? Це все? Я пройшов? Я пройшов! Ура! Тільки мені не дуже подобається те, що я в якійсь чорній кімнаті, я зараз тут, не знаю, психушкою поїду. Ну ладно, я зараз все одно звідси вийду, так що з вами був MakBer. Всім удачі, всім пока! Підпишися і лайк постав, не забудь.